Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. До першої години в цій студії працюю я, Анна Мірошниченко. Дякую, що ви просто зараз дивитесь нас в Ютубі. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Якщо є така можливість, ви можете підтримати увесь інформаційний фронт і всю нашу команду. Зробити це просто. Під трансляцією є рубрика «Підтримка». Натискайте. Ваша допомога нам дуже важлива, адже просто зараз на передовій перебувають наші журналісти, оператори, водії. Ну а ви, власне, завдяки їхній роботі бачите усі матеріали на своїх екранах. І звертаю увагу, що у нас є чат під трансляцією, знову ж таки, заходьте, там ви можете озвучувати свої думки, можете ставити питання до гостей наших розмовних студій або просто реагувати на те, що ви чуєте із екранів своїх гаджетів. В цій годині ми будемо говорити із представником прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони. Андрій Юсов має з'явитися з нами на зв'язку. Підкажіть, чи є. Бачу вас. Андрію, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли.
Добрий день, вітаю.
Знаєте, пане Андрію, важлива тема зараз, вона стосується Запорізької атомної електростанції. І вчора з'явилася інформація, ну вона вже така конкретна, що протягом останніх декількох тижнів відзначається стала тенденція того, що мешканці Енергодара виїжджають, принаймні намагаються виїжджати на територію, яку контролює Україна. Наскільки там небезпечно зараз для енергодарців, які у вас дані?
Ми маємо справу, коли говоримо про Енергодар і Запорізьку атомну станцію, з публічним, відвертим, неприхованим ядерним тероризмом. Коли держава-агресор захопила ядерний об'єкт і продовжує терор мирного населення місцевого, продовжує терор співробітників станції і е, залякує весь світ власне ядерною небезпекою. Тому, звичайно, в таких умовах і місцеве населення, і багато співробітників станції цілком природньо намагаються бути в безпеці, тобто на підконтрольній Україні території. Росіяни справді продовжують використовувати і персонал станції як живий щит, і, власне, мирне населення. Продовжують провокативні обстріли, руйнування об'єктів і Енергодару, і самої станції. Ми весь світ облетіли нещодавно кадри. Вже під час перебування місії МАГАТЕ на території станції ми могли бачити, як вилітають безпілотники вночі з території станції, могли бачити, як працюють системи реактивні залпового вогню з території станції, російські системи, і ведеться обстріли. І це все абсолютно бачить весь світ. Тому вимога України, що стосується повної демілітаризації території станції міста Енергодар, десятикілометрової зони виведення російських військ і окупаційної адміністрації з міста залишається актуальні і єдина запорука відновлення мирного життя і нормального функціонування Запорізької атомної станції, нагадаємо, найбільшої атомної станції в Європі.
Чи розвідка фіксує, можливо, збільшення кількості військових останніми днями на станції, в самому Енергодарі, чи заїжджають туди автомобілі, техніка, маю на увазі, підсилення?
Ми можемо констатувати, що в місті і на станції багато російських військ. Збільшення останніми днями окремого якогось не фіксується, але вони нікуди не ділись з міста. І попри роботу міжнародної місії МАГАТЕ, навіть всю техніку не виведено з території станції. І хоча це абсурд, на атомному об'єкті військова техніка і вантажівки з технікою і боєзапасом, це безумовно те, що це виклик всьому світові. Контингент залишається, залишається і Росгвардія, Ф С Б, вагнерівці, це ті елементи, які присутні сьогодні в Енергодарі. Але перспектива одна – це демілітаризація міста і демілітаризація станції.
З останніх заяв нашої розвідки була така, що вирішальним періодом у війні з Росією буде от саме для України осінь. Чому такі висновки робите?
Ну, ми зараз бачимо, не тільки ми, весь світ бачить ті події, які розгортаються на Сході і особливо на півдні України. І я думаю, що можна дивитися з впевненим, нехай обережним, але впевненим оптимізмом, що стосується розвитку цих подій. Ось літо закінчилось, і анонсовані зміни е, з боку України відчуває сьогодні на собі окупаційна армія. Горить, палає техніка ворожа разом з складами, з логістикою, з особовим складом. І е, та частина, яку ми бачимо зараз, інформація про спеціальні операції, інформація про, е, інформація про знищені, е, ну скажімо, різні об'єкти, не тільки військові, але політичні. Е, нещодавно одна з баз, де готувався референдум, де була охорона Ф С Б. Це частина великої, великого плану України по деокупації, яка втілюється в життя. І так, безумовно, осінь в цьому періоді має важливе вирішальне значення.
Ви згадали про підготовку до референдуму. Сьогодні до мене приходив в ефір Денис Казанський, журналіст, і він говорив про те, що насправді навряд чи росіяни, ну, знаєте, по-справжньому готувалися до референдуму на тимчасово окупованих територіях. Він говорить, що, можливо, вони імітували підготовку. Які дані у розвідки? Чи дійсно вони готувалися до псевдореферендумів на тимчасово окупованих?
Вони би готувалися, якби була така можливість, але оскільки е, Збройні сили України, е, рух опору, власне, е, все населення навіть на окупованих територіях, яке е, чинить опір, якщо не активний, то пасивний, не дає можливості навіть е, в імітаційній формі говорити про підготовку до так званих референдумів. Тому і дати неодноразово переносилися, і формати вигадувались різноманітні. Але факт сьогодні залишається фактом, навіть зімітувати так званий референдум окупанти не в змозі. Я думаю, що і не будуть в змозі. Звичайно, вони можуть оголосити якісь, якусь дію, але суть псевдореферендуму – це, ну, все ж таки імітація якоїсь легітимності процесу. Так от, ані Збройні сили України, ані суспільство в цілому не дають росіянам навіть можливості імітувати цей процес. І, звичайно, світ одразу відкине і навіть саму спробу подібного референдуму, це буде несерйозно. Тому цей інструмент, про нього сьогодні справді говорять, але я думаю, що самі окупанти розуміють безперспективність навіть спроб серйозно підходити до так званих референдумів. Ну а те, що чергові дати і вказівки по захопленню, повному захопленню Донецької області, наприклад, чи по діяльності Херсонської області, ну сьогодні серйозно вже до цих анонсів окупантів ставитись просто не можна.
Якщо говорити про зрадників на тимчасово окупованих територіях, Сальдо і компанія, зокрема, от їхні, знаєте, там смерті, хвороби, кажуть, подейкують, не знаю, чи можна так сказати, що це не до партизан питання, а це можуть бути розборки Еф Ес Бе або навіть там їхніх розвідників. У вас які думки з цього приводу?
Я думаю, що дуже багато ми дізнаємось після української перемоги і зможемо говорити більш публічно і відверто про це. Але так, внутрішні конфлікти – це одна з давніх причин утилізації колаборантів і зрадників, і Сальдо не перший, не останній. Але разом з тим, безумовно, робота українського руху опору, ну і, можливо, хтось справді курить не, не, не тих місцях чи їсть щось несвіже. А який би сценарій не був, ну, скажімо, конкретно про Сальдо, перспектива у колаборантів і зрадників одна. Це або відповідальність перед судом, і це найбільш безпечна перспектива, тому що в українській в'язниці вони будуть справді знаходитись під захистом закону. Ну, або різноманітні нещасні випадки, від яких ніхто не застрахований. А в випадку колаборантів, то це не, не просто не застрахований, а план, до якого він має готуватись. Тому так, під ними вибухають машини, так вони труються в ресторанах, і кожен колаборант і посібник окупантів має відчувати, жити в постійному страху і розуміти, що відплата прийде.
Пане Андрію, обмежені в часу, в часі, але ще два важливих питання. Одне стосується Криму. В розвідники наші зверталися до кримчан і просили, щоб їм повідомляли місця, так би мовити, найпопулярніші місця оксамитового сезону. Чи по Криму хтось звертався до нашої розвідки і говорив про там пункти дислокації або про, про пересування техніки?
Великий об'єм інформації щодня доходить, і величезна подяка українцям з окупованого Криму тимчасово, які дають дуже ці, дуже цінну і дуже важливу інформацію. Вона вже допомагає нищити ворога і, безумовно, буде корисною для повної деокупації півострова.
Тобто можна говорити, що кримчани активно долучилися до вашого заклику?
Долучилися і долучаються. Попередній досвід по Енергодару дав великий масив інформації, який активно використовується для відновлення і захисту українського суверенітету.
Угу. І останнє запитаю з приводу, ми часто говоримо в ефірі про цей третій армійський корпус Російської Федерації. Чи є розуміння, де він буде, на, чи на півдні, чи на сході? Говорять про дати, що він до листопада там з'явиться. Які дані у розвідки?
Дані є, пересування відстежуються, проте ми дуже багато про нього говоримо, справді це вже десь як мем, але треба розуміти, що Україна готується і до третього, і до інших армійських корпусів. І нам добре відомо і рівень підготовки, і озброєння, і командири, і офіцерський склад. Тому, безумовно, я думаю, що як і попередні частини і підрозділи, і третій армійський корпус буде успішно демілітаризовано на території України.
Сподіваємось на це. Віримо, віримо в Бога і в Збройні Сили України. Дякую вам за те, що вийшли в ефір і поговорили з нами.
Дякую вам. Всього найкращого.
Андрій Юсов був з нами на зв'язку, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони.